Як заправити нитку з шпульки в шпульний ковпачок? Ну, на початку я трошки її почищу. Періодично це потрібно робити для того, щоб не було зайвого пилу від ниточок. Після того, як ми вставили шпульку і потягнули за ниточку, вона повинна крутитись по годинниковій стрілці. А тепер заправляємо саму нитку. Просовуємо її під пластину шпульного ковпачка до характерного щелчка. Ось подивіться. Коли ми так її вставляємо, ниточка розмотується абсолютно без натяжки. І давайте ще раз зроблю повтор. Далі перевіряємо натяжку, вона повинна сама не розмотуватись, а тільки якщо ви робите ось такі рухи, ніби трошки віддьоргувати, тільки тоді вона розмотується. В пластині є болтик, який, якщо потрібно, то можна підкрутити.